Не гіацинтами в горщикам єдиними. Балкони ще й для мистецтва образотворчого та поетичного. Слава Україні та квіти малює художниця на своєму балконі в Одесі із краєвидом на Дерибасівську. Мистецьке об'єднання «Остання барикада» просто зараз розпочинає перші в Одесі літературні читання та бардівські співи прямо над головами одеситів та гостей цього сонячного міста. На тому самому балконі вже і наша поетична ведуча погоди Тетяна Коваленко. Вона на прямому зв'язку з Одеси. Тетяно, ти ж там теж не випадково свої вірші будеш читати?
Так, вірші читати я вмію. Добрий вечір, Соломія. Е, Тут така, скажу, подія, що...
Балкон бачимо, Дерибасівську бачимо, Тетяну не бачимо.
Тут така, скажу, подія, що у творчому полоні ми в Одесі. На балконі й кожен збуджений поет, щоб не впав цей парапет. Третій поверх теж політ, Дерибасівська, привіт. Тож, брати, питання вам, скільки ми тут кілограм?
Тоді теж віршами. Нас, поетів, більше тони на одеському балконі. А ми хочемо сказати офіційно, що ми оголошуємо для читачів і преси, що Україна починається з Одеси. Карпатські схрони і до Слухають одеські балкони.
Та не всі в балконнім вирі, решта туляться в квартирі. Господиня творча й мила. Дякую, що нас впустила. Десять аж осіб, проте поліжак, а ось Артем, е, розкажи щось особливе.
Якби оцо, ото, коли б воно, конечно, я б обійняв би всіх дівчаток нежно-нежно і не розкрив би тих обіймів нікогда. Тоді б воно оце, конечно, да.
І оце в такому дусі тут, у вуличному русі, проявить талант і вміння, бо балкон – це ж не лише плювать насіння. Е, чим поділитесь згори, одеський поет, як вас звати?
Анатолій Хромов.
Оператора ближче бери.
Ну, одна, одна із тих, кого я не забуду. Я розгубився з тих і не стуляв вже губи. Ну звідки ти така? І на що мені треба? Куди би не вертав, але тікав до тебе.
Ой, прекрасно. Чи порідій балкон, й до вас прийдемо ми, як буде час, е, почитати щось новеньке, тільки б щось новеньке почитати, тільки поверх не двадцятий, бо літати ще не вмію. Соломія, ти ж у Києві, еге ж теж зависоко живеш.
Я живу на шістнадцятому поверсі, тому чекаю в гості обов'язково.